Всім привіт, з вами Артем. Ну, в мене таке відео, думаю, наберуть нуль лайк. А, ну, ми ви поняли це відео. Ну, це ось це було в мене. Тепер ви, ви цього не бачили. Мені ну, прикольно. Мені нравится. Ну, це треба ось сюди зайти. Забиваємо. У мене три жизни. Три серця. Вау, вау. Why? No. Oh my God. Це вже ви побачите у другому випуску. А з вами Артем, ставте лайки та підписуйтесь.